Місцеві вибори 2015. На одній із дільниць чернівчани виявили, що голосують за чужими бюлетенями. Фотографування у кабінках і спроба самоспалення. Спостерігачі комітету виборців розповіли про неспокійну неділю на Буковині. Жителі мікрорайону Роша зібралися на мітинг у день виборів, аби їх почули. 25 жовтня – день місцевих виборів. Як вони пройшли у Чернівцях? Просто зараз розкажуть журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» у рамках нашого виборчого телемарафону «Спецвипуск новин». Зробити свій вибір. Сьогодні всі українці мали змогу взяти участь у виборах до місцевих рад. У Чернівцях без проблем не обійшлося. Більше тисячі бюлетенів однієї з дільниць знайшли на іншому окрузі. Хто виявив порушення та як жителі міста ставляться до нинішніх виборів, дивимося в сюжеті Олександра Докіна.
Ранок у день виборів у Чернівцях почався з пригод. На дільниці номер 520, що у шостій школі, чернівчанка виявила, що їй видали бюлетень із чужого округу.
Я прийшла голосувати і замітила, що на нашому округу не той кандидат. Я шукаю, шукаю везде його, його немає. Стала і подумала, поставила під номер, а номер зовсім не той кандидат.
Голова дільничної виборчої комісії одразу ж зреагував на заяву чернівчанки і поміняв її бюлетень. Василь Савчук розповів, що за чужими виборчими листками встигли проголосувати 27 людей.
Я думаю, що це помилка типографії, тому що ми отримували бюлетні запечатані. Я вам можу показати, у мене збережена упаковка від бюлетнів. У нас виявлено чужого округу, тобто округу номер 21, 1042 бюлетені.
Як з'ясувалося, це бюлетені з виборчої дільниці номер 498 по 21-му виборчому округу. Аби розібратися з ситуацією, голова ДВК зробила перерву. У себе на дільниці комісія нарахувала майже 1500 чужих виборчих листків.
Всього встигла по Чернівецькій міській раді проголосувати 36, із них видано по контрольних талонах, ми подивилися, 32-го територіального округу 12. Всі бюлетні 32-го територіального округу ми зараз погашаємо і складаємо акт у присутності офіційних спостерігачів і кандидатів у депутати.
Серед кандидатів був Василь Дучак, котрий прибув на дільницю одразу ж після виявлення чужих бюлетенів.
Я, користуючись нагодою, дуже прошу у нашій демократичній державі, у наших демократичних Чернівцях правоохоронних органів дану ситуацію не лишити на самотьоки.
Чому на одній дільниці було 1042 бюлетені, а на іншій 1493 і де різниця в кількості, поки невідомо. На дільниці 516 почали голосувати вже в 8 ранку. Першим прийшов виконати свій громадянський обов'язок 80-річний чернівчанин.
Щоб життя було лучше, майхороше.
Щоб все у нас ладилося.
Більша частина спостерігачів молодого віку, серед них і Назар Горук. Хлопець сумлінно стежив, аби вибори проходили прозоро і відповідно до закону. Назар щиро сподівається на зміни у кращий бік.
Більшість людей підтримується цієї думки, що ось мій голос нічого не змінить. Хоча це не так. Я думаю, що один голос може багато чого змінити. Але люди просто, більшість людей розчарувалися в нашій в такій політиці.
Уже традиційно громадська організація Інститут соціології Маковецького проводив опитування.
Це анонімне соціальне опитування людей, які вже проголосували, і ми опитуємо їх для того, щоб запобігти фальсифікації. Ми потім ці голоси підсчитуємо і відправляємо.
Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.